От давайте розпочнемо з останнього, відштовхнемося від того, що от щойно ми озвучили для наших глядачів, що буцімто без будь-яких попереджень, так, без будь-яких умов, без будь-яких умов, правильно буде так сказати, Путін готовий говорити з Україною. Він поспішає, схоже на те, що, чи от як би ви це пояснили?
Я думаю, насправді це звичайна гра Путіна, не тільки Путіна, його команди. Вони все роблять для того, щоб саме Україну, Володимира Зеленського, звинуватили в тому, що він не хоче миру. Тому вони накидають отаких заяв, які насправді, з моєї точки зору, ну, навряд чи мають під собою підґрунтя з точки зору в реалізації, в реальних якихось зустрічах, перемовинах. До речі, про це вчора вечором, п'ятницю, Трамп написав в своїй соціальній мережі. Він говорив там про те, що написав, що дуже близькі Росія і Україна до досягнення угоди. Якраз якраз він там припустив, що ніби Путін готовий до прямих перемовин чи без посередників. Я так розумію, що йому, скоріш за все, якраз Стів Віткофф і зателефонував і про це прояснив. Можливо, вони і готувалися до цього. Але знову ж, з цієї точки зору, там ж раніше було декілька днів тому назад, коли вперше Путін також це озвучив, таку вірогідність про перемовини там зразу почали згадувати в цей указ Володимира Зеленського, що не помиляюся, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж тридцятого вересня було рішення ер ен бе о України щодо неможливості перемовин, вести перемовини з Путіним. І цього ж дня він, Володимир Зеленський, ввів в дію цей указ, і в Москві декілька разів вже, ну, раніше також вони про це говорили, але зараз останнім часом говорять про те, що є така юридична проблема і треба її вирішувати. Там, я так розумію, чи скасовувати цей указ, тобто підписувати якийсь інший. Але знову ж це, на, на мою думку, це чисто такий е, дипломатичний блеф, тобто намагання е, перекласти на Україну от всі ці е, обвинувачення, які Трамп висуває там і постійно щось там говорить про Зеленського, не дуже, м'яко кажучи, добре, бо ті умови, які були висунуті Путіним, так, ну, ніби вони вже зафіксовані, він ще в червні минулого року про це говорив, про ті чотири області, про невступ НАТО і так далі, і так далі, і так далі. І зараз, ну, він ніби перекинув м'яч на сторону Володимира Зеленського, тобто тепер цікаво буде, яка реакція Зеленського. Тобто він тепер має, значить, скасовувати цей указ. Тобто ми починаємо тепер робити якісь рухи. Ну, в цьому сенсі треба віддати належне, ну, як політтехнолог скажу, що технологічно вони зробили правильний крок, я маю на увазі росіяни. В нашому випадку, як на мене, в нас проблема полягає в тому, що ми в свій час не озвучили свій реальний план, а Володимир Зеленський постійно е, говорив про план Трампа. Ми побачили, що цей план собою представляє. І дуже добре, що зараз появилася, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, оця узгоджена пропозиції, ці рамкові пропозиції України і Європи, і там дуже хороші ці пункти, я думаю, треба від них якраз і відштовхуватися, і про це говорити. І в даному випадку тут принципове одне питання, на яке, на якому наполягає Путін, це також був витік інформації, це італійська газета «Ля Републіка» свій час надрукувала, що коли були ці от зустрічі американської делегації і російської, там ніби головна була така одна з головних умов Путіна, щоб зафіксувати саме до припинення вогню от всі ці е, реальну ситуацію, тобто ту територію, яку вони зараз тимчасово окупували, щоб не це було предметом перемовин. І я думаю, що в даному контексті нам одним з перших пунктів якраз і має бути, що припинення вогню, от беззастережне, так, всеохоплююче там суша, море, повітря, і тоді можна сідати і почати далі щось говорити. Путін цього не хоче. Побачимо, як буде далі розвиватися.
Так. А, так, пане Віталію, все це абсолютно з вами згодна про все, що ви казали, я думаю, що як і наші глядачі. Але давайте припустимо ситуацію, за якої, знову ж таки, можливо, це блеф, а можливо, це не блеф, ніхто не знає, все так стрімко і швидко змінюється. Якщо американці виходять з перемовного процесу, ну таке ж може бути, так, про це вони неодноразово казали, хоча схоже на те, що все ж таки там теж більше блефу, ніж... Але припустимо, що так, тоді з ким ми будемо розмовляти? А, з ким, ну, тобто, чи припиняється? То ми бачимо, що от буквально до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої зустрічі цій, в, я не знаю, де це було, в соборі Святого Петра, чи я не знаю, ці два стільця напроти один одного сидять американські та українські президенти. І це, ну, якось є першим предвісником того, що якась відлига, так? Бо так складалося враження ще от на вчора на вечір, що, ну, в кризі перемовний процес, е, абсолютно. Американці йдуть, і далі що? Все це призупиняється? М-
Ну, дивіться, про цю зустріч дійсно, ну, наскільки я так зрозумів, я був в цьому так соборі, це, скоріше всього, там воно і було, але там було п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин, на мою думку, можна тільки або погодитися з умовами, або заперечити.
Угу.
Білий дім написав, що дуже така була конструктивна, значить, зустріч. Ну, я сподіваюся, що ми скоро зрозуміємо, що малося на увазі, і сподіваюся, що це не буде похорони територіальної цілісності і суверенітету України. Бо, до речі, дуже, на мою думку, правильно, скажімо, сказав президент Німеччини Вальтер Штайнмаєр, що не треба дуже там сподіватися, він назвав це на так звану похоронну дипломатію. Так, це є можливість зустрітися, щось швидко там поговорити, але реально це нічого не вирішує. І там, до речі, була інформація, що ніби мала би бути ще одна зустріч з Трампом, наскільки я розумію, вона не відбулася. Тобто Трамп все правильно,
Ну, можливо, ще не, можливо, ще мало часу пройшло.
Трамп все правильно, в принципі, зробив. Знову ж, напередодні писали в тій ж італійській пресі, що Володимир Зеленський звертався якраз до американської сторони про зустріч. Він, до речі, сьогодні ще навіть була інформація, що він ніби міг не встигнути. Я так розумію, зустріч була дуже потрібна. Тобто цей момент візуальний, він все пройшов нормально, це дуже добре. І він правильно зробив, що зразу в себе там написав в Telegram, тільки не знаю, чому в Telegram. Бо є така специфічна ця така мережа, про яку постійно всі говорять, що вона така сяка, а наші всі високопосадовці, починають з президента, вони чомусь нею користуються. Так він там добре написав, подякував Трампу. Тобто зараз саме головне, я про це давно говорив, в цій ситуації, яку ми самі себе загнали, я маю на увазі чинна влада, деякими, на мою думку, неправильними діями, треба зараз, ну, як так скажу, тягнути час. Тобто не треба категорично казати ні, щоб не давати приводів для того, щоб рухатися в тому напрямку, про який ви запитали. Якщо буде, якщо Сполучені Штати Америки вийдуть. Якщо ми не будемо категорично говорити ні, якщо ми будемо зустрічатися, махати головою, тобто тягнути, я кажу так, час, не буде підстав для чого, щоб зробити такий крок. Тому на цю заяву, якщо вона дійсно буде офіційна Путіна, я думаю, ну дійсно треба рухатися в напрямку там, чи скасування цього газу, указу, чи придумати якісь інші варіанти, тобто не давати підстав. Ми зараз не в тій ситуації, хоча, ну, знову ж прозвучала достатньо дивно, на мою думку, така сентенція Володимира Зеленського, коли він давав інтерв'ю Бену Шапіро, так, американському е, журналісту, він сказав, що Україна би хотіла, щоб, ну, вважає е, Сполучені Штати Америки нашим сильним стратегічним партнером. Але він там Штати вирішили стати посередником. Ну, ми розуміємо, що посередник не може бути стратегічним партнером. Тобто тут вже ми маємо цю ситуацію, яку ми маємо. І, на мою думку, насправді Трамп не зовсім посередник, він фактично відстоює за великим рахунком інтереси Росії. Це також реалії, цього треба виходити. Тому саме зараз головне завдання – відкинути ту емополітику, яку постійно веде Володимир Зеленський, коли публічно багато речей заявляє, він, до речі, цього тижня знову сперечався, щось намагався там доводити Трампу. В нього є купа, ну, скажімо так, в нього п'ять-шість менеджерів, як він назвав. У тих менеджерів ще якісь менеджери. У нас там є багато людей, які можуть собі дозволяти такі речі публічно заявляти, щоб не можна було заціпитися за Зеленського. Умовно, міг якийсь, якийсь міністр про це сказати, міг якийсь, умовно кажучи, депутат, чи той же спікер, який говорить деколи то, що не треба. От, будь ласка, все, говори, виступай, засуджуй, виступай проти, щоб е, розв'язати руки Володимиру Зеленському, щоб це не, не йшло на нього, бо зразу Трамп за нього ціпляється. Тобто тут треба бути більш, я би так сказав, гнучкими і розуміти, що саме головне не дати от можливості зачепитися за якісь такі заяви, які можуть викликати, ну, роздратування у Трампа, як його прес-секретарка, вона ж сказала недавно, ця Кароліна Левіт, що от він дуже роздратований, так, цими заявами, які робив публічно, виясняв там ніби стосунки чи щось доводив Володимир Зеленський. Треба забути про це. двадцять восьмого лютого Овальний кабінет показав, що з Трампом так не буде. Я це попереджав давно, що Трамп не буде нянчитись з Володимиром Зеленським, як це робив Джо Байден, бо вони двоє вийшли з одного середовища, і вони будуть так само змушені, буде він публічно реагувати.
Бо це він п'ятнадцять останні роки вів телешоу на телебаченні, я маю на увазі Трамп. І він ніколи не залишиться, щоб не якось не відреагувати, щоб останнє слово не залишилось за ним. Тому Володимиру Зеленському не треба вступати, як би так сказав, у цей конкурс капітанів, бо він його не виграє, бо ми залежимо від Сполучених Штатів Америки.
Так, хочемо чи ні, ми дійсно від них залежні, можемо їх назвати партнерами або покладатися на їхнє лідерство, так, але, ну, так, по великому рахунку, нам краще все ж таки з ними залишатися в більш-менш робочих, да, бізнес-стосунках.
Це, це так, але це так, але це так, але знову ж треба, давайте будемо також реалістами. Трамп, от в нього буде скоро сто днів, він не підписав навіть рішення, не то, що прийняв якесь рішення стосовно продовження якоїсь допомоги Україні навіть на один долар. Він нас шантажує не, чи як було призупинення допомоги, яку в свій час прийнято було рішення ще за адміністрації Джо Байдена. До речі, останнє воно було дев'ятого січня цього року на п'ятсот мільйонів доларів. Все, з цього моменту жодного рішення не було новою адміністрацією США, адміністрацією Трампа прийнято щодо допомоги, хочу, щоб ми також чітко це зрозуміли. Тому якщо зараз хтось розказує, о, ми там щось підпишемо чи щось узгодимо, і нам не будуть далі продовжувати надавати допомогу, так він і збирається насправді нам надавати допомогу. Хочу, щоб ми також
Ми, ми цього не знаємо. А що в разі, якщо ми щось там, умовно кажучи, підпишемо, і тоді він, він не передбачувана людина.
воно, тоді, тоді ситуація полегшиться в Росії, бо вони хочуть знімати санкції, тоді є підозра, ну, я сподіваюся, що все-таки цього не буде.
Давайте так. Ну так, давайте будемо, дочекаємо все ж таки фінального документу, тому що всі документи, всі ці плани, які виходять там від там, поважних видань, там The Telegraph, Times, ну їх безліч. А все це просто, ну, ми можемо, мусимо, мусимо до всього цього ставитись як до, от, наприклад, такий план. Але ж ми не знаємо, наскільки це серйозний документ, чи не так?
Ні, ну, ну дивіться, насправді це може бути, це може бути те, що нам хтось допомагає.
І закінчуємо.
Якщо є такий витік інформації, для того, щоб цього не сталося, от тому і виходить в публічну площину. То я, я би ще й такий варіант також розглядав.
А можливо, ще, а можливо, ці плани з'являються для того, аби підсвітити Україну, ну, з, то, з, з тієї точки зору, що а тепер, типу, люди мають прийняти рішення, чи вони, а, умовно кажучи, підтримують підписання там будь-яких документів, чи ні, тому що все, що відбувається в контексті всіх всіх обстрілів, масованих атак, люди вже там на останніх і, ну, умовно кажучи, все це може призвести до того, що, ну, до розколу в країні.
Але Тайм надрукував, надрукував інтерв'ю в п'ятницю вчора Трампа, до речі, Тайм сказав, що, ну, умовно кажучи, Крим буде російським. Що це ж також треба розуміти.
Це всі кажуть про те, що...
Тобто це вже, це, це, це вже, в принципі, так заявлено. Тому в цьому сенсі кажу, добре, що там міністерка Свириденко так зреагувала, але я думаю, що треба було, щоб на раніше чи хтось інший це робив, до того, як це зреагував на, на всі ці речі Володимир Зеленський, то, що я говорив на початку нашої розмови. Зараз треба бути дуже обережними і не давати ніяких підстав.
Добре, пане, пане Віталію, дякуємо вам за те, що ви були з нами на зв'язку, прокоментували цю тему. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій, був з нами на зв'язку.